Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. І сьогодні ранком дуже сильний туман. На дворі десь орієнтовно один, мінус один градус, нуль мінус один. В автівці показувало мінус два, але думаю, що десь мінус один. І тому це вже початок, можна сказати, такої е, зимньої риболовлі на фідер. Хоча і весна, але... Ой, весна, кажу, осінь, вже глибока осінь, ближче до зими. Я сьогодні приїхав на водосховище половити риби. Що з цього вийде, дивіться відео, гарного перегляду та гарного настрою. Ну що, колеги, холодно, реально холодно. Звісно, не відчувається, <clears throat> навпаки, відчувається десь мінусова температура, але насправді десь, може, плюс один. Біля води ще відчувається сирість, прохолода така, туман. І оця, знаєте, від туману така водичка, ну я би так сказав, дощик, да, який сідає, він такий на одежу і начебто маленький дощ капає. Я не знаю, як це передати словами, але така мряка, осіння, галіма погода, <laughs> я би так сказав. Я ненавиджу осінь дуже сильно і зиму не дуже полюбляю. Я вже навіть вдягнув рукавиці, бо підмерзають руки. <clears throat> Але сьогодні у мене така риболовля, я би сказав, і використовую я ось таку білу прикормку. Ну, білу, а світлу прикормку, додав вже туди опариша, бо загодовував тільки що шість годівничок. Обов'язково я просіяв через три міліметри сіто свою прикормку для того, щоб відсіяти всю крупну фракцію, яка би давала би рибі стояти на точці і не клювати. Дрібна фракція буде розсипатися по дну, буде трошечки люфтити, риба буде відчувати смак прикормки, але наїдатися вона не зможе. Так само я використовую сьогодні світлу, але нейтральну прикормку, вона без е, всяких там супер добавок, вона я би така, так би сказав, бісквітна максимально, да, немає різких запахів, нема дуже багато хімії, для того, щоб і рибу так само не відлякувати. Далі використовую мікс опариш, білий, червоний, жовтий. Ось таку, я не знаю, скільки тут може. Ну, я, я завжди беру десь е, пів літра опариша з собою, бо я часто нарізаю, додаю в точку і так само ще даю живим компонентом. І що саме головне, я сьогодні використовую своє улюблене вудлище Enzone Z, Enzone Z в довжині три дев'яносто з тестом сто двадцять грамів. Цілий рік майже пройшов, я на нього не ловив. Я ловив на слім, ловив на аквалайт, ловив на різні вудлища, коропа, але саме це вудлище я не те, що беріг, а хотів більше повикористовувати інші вудлища, щоб зрозуміти, як вони себе відчувають на воді, як вони кидають, як вони виважують рибу. А сьогодні просто приїхав порелаксувати, відпочити і отримати задоволення від своєї найулюбленішої вудки. Це Enzone Z. І, як завжди, це кастізм. А, <laughs> не міг я не поставити до свого вудлища свою найулюбленішу котушку. Це в мене кастізм. І сьогодні комплект у мене, я би так сказав, мій самий улюбленіший. Так само багато хто пишуть, можна ли, можна чи порівняти Slim Feeder з серією Z. Друзі, це різні серії, це різні бланки, це різні аксесуари, тому порівнювати їх, я би сказав би, мабуть, не хотілося би, бо це свій клас вудлища, а Enzone Slim Feeder свій клас вудлища. Якщо у вас є питання і ви хочете якісь тести, я обов'язково їх зроблю, бо ну, багато, дуже багато людей пишуть і питають, чи схожа вона на Зетку, чи не схожа вона на Ензонку. Я маю на увазі Slim. І вже під кінець сезону я так само обіцяв зробити огляд на Enzone Slim Feeder. Я цілий рік на нього ловив і коропа, і, в принципі, на звичайній класичній риболовлі. І що з ним стало, як себе почувають кільця, бо всі казали, що кільця протруться, будуть діри, відпадуть і все тому подібне. Тому огляд буде вудлища, я поїду на риболовлю і покажу, що за цілий рік інтенсивних рибалок по шість-вісім годин, навіть на змагання я з ним їздив, і що він з себе на кінець року покаже, а які мінуси проявить. І, е, мабуть, зніму порівняння з зеткою, для того, щоб ви розуміли, що це трішечки різні вудлища. Тому, друзі, заварюйте чайок, поїхали рибалити. Ну що, колеги, десь, мабуть, годину-півтори я годував, жодного клювання, було декілька тичків. І надія на сьогоднішній улов у мене вмирала. Але після півтори години подивіться, яка краса мені прийшла. Я так хотів половити ляща і нарешті <laughs> зимою, я би так сказав, майже попався ось такий лящик. Зловив я його на два опариша, класично білий з червоним. І повідець в мене десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, десь такий, не дуже великий. Що саме головне, ці великі, ну, самі клювання відбувалися на три-чотири опариш, а коли поставив два, поміняв, я так би сказав би, насадку, то відбулося стовідсоткове клювання. І е, вудлищем, звісно, задоволений, <laughs> не можу нічого сказати. А рибку буду відпускати, хай собі підростає. Ех, на жаль, колеги, не вдалося засняти саме виважування цього ляща, бо нагрудна камера від температури зовні розрядилася, і я не поставив її, на жаль, на зарядку. Тому не вдалося показати. Але клювання було достойне. Я хочу сказати так, було як класика, да? Бібнув кю ар-тип один раз, другий, потім натягнуло, відстрелило. Я подумав, що це може я десь зачепив чи е, вудлищі, чи може повертався на своїй, на своєму сидінні і відпрацював так фідер. Думаю, а ну підтягну я трішечки, піднімаю, а там удари відчуваються, що риба є на гачку, і адреналін почав е, нагрівати тіло, бо, чесно кажучи, е, з такою температурою зовні, да, там нуль десь може зараз максимум там плюс один, але із-за того, що туман е, тримається, така дуже сира, відчувається сирість, і ти більше промерзаєш від сирості, від дуже великої влажності. О, в мене знов є клювання. Опа, єсть! Ось вам онлайн. Єсть в онлайні. Опа. І знову на два опариша. От чомусь на три або було чотири опариша, мабуть, дзібало за самого опариша, а брати не брало. А меншу воно всасує, бо легенька насадка, невеличкий гачок. Гачок я використовую сорок два нуль один від Fudo Hooks дванадцятого розміру. Це маленький гачок, він такий більш лящовий, да? Не класичний е- на плітку, а більш лящовий, бо, е- чесно кажучи, я знав, що тут є лящики і є густера. І її ловити, чесно кажучи, на таку, на, на такого гачка, як плітку, не дуже приємно, бо можна і трапити. Так, друзі, це ще один лящик. Опа! Гарний, гарний екземплярчик. Чесно кажучи, мабуть, такий самий по розміру, як і той був. А може трішечки... Ні, такий самий. Тільки більш чистий. Зараз, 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 почекай, почекай, я тебе відпущу, не бійся. Не бійся, я тебе відпущу. Ось такий розмір лящика. Зараз я покладу, щоб його взяти краще. О, дивіться, ось такі розміри, колеги, ляща. Бачите, навіть верхній плавник в нього чомусь зломаний. Може, його якась хижа риба доганяла або хотіла з'їсти. Не знаю. Опа. Ось дивіться, екземпляри майже зимової риболовлі. Опа! І все в соплях. Ось два опариша. Один червоний, один білий і маленький гачок. Я думаю, що це насправді краще працює, ніж велика зараз би насадка. <clears throat> Бо лящ дуже, ну, дуже, я би так сказав би, багато сил не витрачає на того, щоб пересуватися, для того, щоб е- якусь за чимось ганятися, щось піднімати з дна велике, бо вже вода дуже холодна. Ось риба на руки попала вода і пальці відразу починають замерзати. От, і з цього риба дуже, я би так сказав, обережніша і старається, старає, старається не витрачати багато сил, не піднімати з дна щось там і тому подібне. Тому маленьку насадочку, щоб не тратити сили, вона втягує набагато швидше, ніж якусь велику. Да, бо... Хоча не, ну, це, це моя думка, я думаю, що так і є. Так, перезакидуюсь. Дистанція, чесно кажучи, метрів під шістдесят. Ой, руки як примерзають. Рукавиці, звісно, це гарна штука, гріє, але намочиш і... О! І вони примерзають. Добре, що в мене неопренові рукавиці і верхня частина не, не промокає. Нижня, звісно, трішечки промокає. Це мінус цих моїх рукавиць. Але краще такі, ніж ніяких. Ух. Другий лящик, так. Ось і довгі кармани гарно в куртці сховав і грієшся. От і зимова риболовля. Чесно кажучи, я вже за тих півтори години не надіявся, що щось попадеться, бо була ну просто тиша, там одна, одна незрозуміла клювання, таке маленьке, потім друге. Думаю, так, ще годинку-півтори і буду збиратися додому, бо я, чесно кажучи, вже почав аж підмерзати. Бо нема активності, ти сидиш на одному місці, не рухаєшся і остиваєш потихесенько. А тут раз одне клювання лящ, після цього друге клювання лящ, і вже адреналін в тілі <laughs> настільки починає гасати, що вже хочеться і посидіти трішечки, може, і вже і половити, може щось ще вдасться ляща якось підловити. Бо за цілий рік я, чесно кажучи, ляща я не ловив. Виїжджав на коропові риболовлі, виїжджав на карася, але саме на ляща не попадав. Ну, надіюся, що ще вдасться мені підловити якогось лящика, підлящика. Да, і вже пора вдягати теплі речі. Я, чесно кажучи, сьогодні навіть вдів свій демосезонний костюм. Під низ в мене вдіто тільки термобілизна, так само від компанії Vivera.
Но мені здається, що краще цей костюм використовувати на активну, на активний вид ловлі. Да? Якщо ви пішки ходите там на спінінг ловите або на зимню риболовлю, так, по першому льду, бо сидячи на одному місці, я, чесно кажучи, потихеньку е- остив за дві годинки, там за півтори, е- тепло з мене, я би сказав, вийшло, і костюм не так і файно і гріє. Зараз почав більше рухатися, перезакидувати, показав рибу, перенасадив якісь рухи і починаю вже відігріватися. Але на температуру там в мінус десять, мінус п'ятнадцять, я думаю, що а, костюм, мабуть, не підійде. Ну, мені вже так здається, я вже так оцінюю свої е- спостереження, які сьогодні при такою, би сказав, нульовою температурою, то або треба піддівати щось під, під, ще під низ, або активно рухатись. Тому треба щось ще, ну, треба ще поїздити, подивитися, як буде далі. Щось піддіну ще, може, під, під низ е, другий шар е, білизни теплої, да, і побачимо, як е, буде реагувати костюм. Але ось віяв тільки що вітерець, і костюм не продувається. Попадає вода, гарно стикає, стікає з нього, покриття достатньо непогане. Костюм, ну як завжди, новий, він гарно все тримає. Подивимось, що буде е, хоча б відрибачу сезон. Тоді вже будуть сто відсотків якісь виводи. Ну, а я продовжую рибалити і буду перезакидувати для того, щоб годувати свою точку і приманювати рибу. І так, колеги, хотілося б підвести підсумки сьогоднішньої осінньої риболовлі, пізньої осені, дуже холодної. По-перше, просіюйте прикормку, не давайте рибі насищатися її, бо вона стоїть на точці. Зараз я так само виматував годівничку і бачу, що на шнурі в мене є так називаємо соплі від ляща. Тобто він стоїть біля точки, він не шевелиться, його не е, приваблює опариш. Е, зараз би спрацював би, мабуть, краще би мотиль, але мотиля, на жаль, немає. От, беріть з собою на риболовлю завжди декілька варіантів насадки. Це опариш, це хробак та е, мотиль. Це допоможе вам при е, ловлі риби, да, і зловити якийсь або трофей, або просто порибалити. Друге, вже холодно, риба дуже е, така обережна, вона не дуже сильно активна, вона не витрачає багато сили для того, щоб десь плавати, десь піднімати щось із дна, тому використовуйте більш тоненькі повідці. Я сьогодні використовував Fudo Hooks жилку в діаметрі нуль десять, ну, нуль десять, да, і маленький гачок дванадцятого розміру сорок два нуль один з лящовим загибом, що мені дало сьогоднішня моя риболовля. Це два ляща і, на жаль, більше нічого. Я вже використав всю свою прикормку, годував я три з половиною години. За цих три з половиною години я отримав два, дві реалізованих риби і чотири незрозумілих клювання. Е- Треба виїжджати, вже сесії не такі вже довгі, вже достатньо там виїхати на дві-три годинки максимум, бо, чесно кажучи, я вже підмерз. Е- чай, беріть з собою гарячий чай, зігрівайтесь чаєм. Та поки не стане лід, виїжджайте на риболовлю, не зачехляйте свої фідера, ловіть, насолоджуйтесь свіжим повітрям. <laughs> Я би так сказав вже, за, буквально за трішки він вже буде такий зимовий, з коркою льда, і тоді риболовля буде ще гірше. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Bereg Feeder Fishing. Всім пока! Ось, друзі, в кінці вже збираюсь і ось ще один лящик. На самому-самому прикінці я вже майже зложив всі речі, але попався лящ. Поки я складав все, коротше, у мене ще курйоз. Він так потягнув, що в мене впало вудлище на ось ці камінці, і дивіться, яка травма в мене вийшла. У мене зламалася кноп на... Ось, бачите, зламався кноп на моєму, на моїй котушці. Це, звісно, жопа повна, блін. Ось. Ось мій кноп. Ось він тут відламався. Оця, оця падлюка риба. Де вона там? Ось о. Ця риба. Зараз я рибу дістану і вимотаю. Лящик такий непоганий, я хочу сказати. Дуже непоганий.
Ось, друзі, цей лящ. І ось травма моєї котушки. А ляща буду відпускати. Хай собі підростає поки. Ось така вийшла риболовля зимова.